Минулого тижня Дніпру стала відома абсолютно недопустима пригода – небачене хуліганство на вулиці посеред білого дня. Депутат від опозиційного блоку Соборної райради познущався над жінкою, яка годиться йому в мами. Пригоду намагалися замилити, вирішити все по-тихому, як це частіше за все відбувається в нашій країні. Але втрутилася громадськість. Що ж сталося на лівобережному масиві та чим все закінчилося або ще не закінчилось? Історію образ і погроз літній жінці з боку сильного та здорового, як виявилося, боягуза, дивіться далі.
Пенсіонери, бійтеся крутих автомобілів та їх власників. Безпрецедентна історія сталася у Дніпрі минулого тижня і сколихнула усі соцмережі. Літня жінка поверталась з магазину і не змогла пройти тротуаром, бо там, бачите, була припаркована машина. Пенсіонерка зробила зауваження водію, та шалена блондинка вибігла з автівки і почала гримати на літню людину. Мовляв, не вказуй мені, що робити. Тут на допомогу нахабі під'їхав ще один чолов'яга. За словами свідків, він пенсіонерку Ларису штовхнув і та впала на спину. Та це не все. Потім наші водії зі злості почали знищувати продукти пенсіонерки на її ж очах, нібито за те, що остання пошкрябала машину візочком.
Сделала замечание девочке, которая э, перегородила дорогу. Э, говорю, ты же неудачно поставил машину. Пошла вон отсюда, бомжиха, где хочу, там и стою.
То есть она сразу с вами грубо начала?
Она сразу уже, э, с первого же слова она со мной начала грубо говорить.
А вы знаете этих людей? Кто они?
Нет, нет.
То есть они не живут у вас здесь?
Понятия не имею. Ну, мужчины лицо вроде бы как знакомо, ну как, вот где-то встречалась на районе.
Так, дійсно, обличчя чоловіка досить знайомо мешканцям цього району, адже цей крутий водій – один із депутатів Соборної райради Дніпра від Опоблоку Олександр Заманський, а блондинка його дуже вихована сестра. Саме тут і стояла «Тойота» блондинки. Вона її поставила у тіньку, хоча за кілька метрів велика стоянка. Та ж ні до неї їхати далеко. Лариса Рябуха поверталася з магазину з візочком, тянула його однією рукою, бо інша пошкоджена. Ось тут вона лежала і повз неї проходили люди, аж поки не прийшов її чоловік і не допоміг їй. Відео, яке знімали з верхніх поверхів, показує, як Лариса лежить не в змозі підвестися, а повз проходять люди. Чоловік Лариси Володимир каже, не хотіли з цього робити галасу, аби лише покарати нахаб.
Плевать на сумку, на все остальное. Естественно, подбежал, что случилось. Она говорит, ну вот смотри, как со мной поступили.
Про цей інцидент дізналися не лише в Опоблоці, а й вся верхівка влади міста. Відреагував навіть мер Борис Филатов. Наказав відіслати сімейних лікарів до сім'ї Рябухи та тримати здоров'я Лариси під контролем. Лікарі не стали коментувати ситуації, адже є лікарська таємниця. Однак представник міськради запевняє, струсу мозку не було, як писали у соцмережах, лише погане самопочуття.
Якихось показників для госпіталізації немає. Присутній, звичайно, високий тиск, тому що людина пережила шок, а це завжди впливає на фізичний стан.
Сам же депутат Заманський після цієї історії на своїй сторінці у ВКонтакті та Фейсбуці почав виправдовуватись та звинувачувати пенсіонерку в тому, що та перша полізла до них та ще й була п'яна. Нібито вдарила машину візочком, який тягнула однією рукою, і пом'яла двері. Заманський каже, вилили її кефір через те, що було образливо, а грошей з неї не візьмеш.
Стоявшая во дворе машина совершенно не мешала пешеходам. Идущая мимо пьяная женщина со злости подошла к машине и стала ругаться матом. Когда на нее не обратили внимания, она ударила по стеклу машины сумкой, разбив при этом зеркало заднего вида. Затем два раза пнула ногой по двери машины, оставив на ней вмятины. Продолжая ругаться матом, она села на асфальт перед машиной, чтобы не дать ей выехать. Понятно, что деньги на ремонт машины от нее не получишь никогда. Мы от обиды вылили ее кефир, который был опрокинут ею в сумке.
Суспільство просто в шоці. Сусіди пенсіонерки Лариси повністю заперечують цитати Олександра про алкоголь та бомжування.
Это неправда. Да нет, но она настолько порядочная женщина, что это, это не отсюда.
Неправда, она порядочная женщина. Ой, кошмар. Это шутка.
Нет, нет, нет. Я живу вот рядом, э, двое взрослых детей, и дочечки хорошие такие уже.
У нее двое детей, она нормально.
Одна институт закончила и вышла замуж, а вторая с ними, но я такого.
Да, да, конечно.
Да.
Тож у неділю третього липня політрада Дніпровської міської організації опозиційного блоку провела екстрене засідання, де й виключила з партії депутата Соборної районної ради Олександра Заманського за хуліганські дії. Відтепер цей мужній чолов'яга буде безпартійним депутатом.
Рассмотрели э, хулиганское поведение депутата Заманского и исключили его из э, членов э, партии. Он на заседании политсовета не присутствовал, мы рассматривали это без него, на связь он не выходил.
Ми намагались зв'язатись із Олександром, аби дізнатись, власне, його думку про цю історію. Та ані телефоном, ані інтернетом до нього не дістатись. Зник.
На даний момент абонент не може прийняти ваш дзвінок.
Подейкують, що він поїхав чи то відпочивати, чи то ховатись до Ізраїлю. Тож його друзі, знайомі та просто небайдужі пишуть йому відкриті листи, хоч аби якось донести до Заманського, депутата, чоловіка та брата, що така поведінка була ганебною і потрібно вибачитись.
Приедь, выйди на присуху, выдержи прессинг, поедь к той женщине, отвези ей три сумки еды и извинись. Искренне, не сквозь зубы, только за то, в чем не правы ты и твоя сестра. Это будет тяжело, но, но честно. Это не политика уже, это твоя ответственность за свое поведение.
Та скільки б ми не розглядали межі етичної поведінки, ця справа торкається букви закону. За словами представників поліції, Олександр Заманський та його сестра підозрюються у груповому хуліганстві, тож їм загрожує обмеження волі строком до чотирьох років.
Открыто уголовное производство в индустриальном отделении полиции по признакам части второй статьи двести девяносто шестой Уголовного кодекса Украины. Это хулиганство, совершенное группой лиц. Э, По данному уголовному правонарушению предусмотрено наказание вплоть до лишения свободы на срок до четырёх лет.
Та чи отримали попередження про підозру в хуліганстві герої нашого сюжету, поки що невідомо. До речі, відео із записом інциденту було долучено до матеріалів справи і зараз ще проводяться подальші слідчі дії. Ну а наостанок наша команда передає свій привіт таким от справжнім чоловікам та вихованим жіночкам. Ми спостерігаємо за вами. Аліна Мирко, Олександр Оленченко про Дніпро.